Одного разу риби в річці почули, як люди говорять, ніби риби можуть жити тільки у воді. Почувши це, риби дуже здивувалися і почали питати одна в одної, що таке вода. Питали, питали, ніхто не знає. Тоді одна риба каже: кажуть, у морі живе стара мудра риба, вона напевно знає, що таке вода. Попливімо до неї і запитаємо. І от попливли туди риби. Запитали її, що таке вода. І стара мудра риба сказала: вода – це те, чим ми живемо. Ви тому й не знаєте її, бо живете в ній і з нею. Що ж скажемо про людей, які беруть під сумнів існування Бога? Вони не знають того, що ми, люди, живемо ним, рухаємося і існуємо завдяки Богові. Ми дихаємо Його повітрям і п'ємо Його воду, бо Він Творець наш. Ми приймаємо Божі блага щодня, але не завжди і не за все ми дякуємо. Ми настільки звикли мати повітря, воду, світло, що це стало для нас буденним. Але варто чомусь статися, і ми тут же біжимо до Бога. Дай, допоможи. Відразу згадуємо про Його існування. Коли з нами поступають невдячно, то це нас засмучує. Наскільки ж ми самі щодня засмучуємо Господа своєю байдужістю?